Добрий день всім. З задоволенням показуємо вам куточок наших Зверховіць Городоцького району Хмельницької області. Це наш клуб, розпоряджається яким Юринецька сільська рада і який впевнено руйнується. Завідуючий клубом рахується. А навіть не бачу, який той клуб, то наше фоє. І де він стоїть. Спереду ще нічого, хоча на сходах забитися можна, а з тильної сторони страхи. З трудом переставлені вікна торік, бо ж їдуть, хтось може з начальства заглянути, то спереду хорошо. А це наш зал. Тут колись не було так страшно. А тепер так. Тут наше вікно з виглядом в парк, який називається Кущі. Тут залишки наших стільчиків. А тут є дірка, яка вже прогнила, там балка аж на гору видно, світиться, якщо зранку прийдеш. Дощик капає прямо наскрізь. От. Тут нас орендує кусочок приміщення пошта, а тут орендує кусочок приміщення лікарня під медпункт. От маленьке приміщення. Всі кімнатки прохідні, не розділені жодними дверима, крім вхідних. І наш тут ремонт зроблено за рахунок нашого орендаря паїв Гути. От тут ми будемо, як тільки вибори, то в нас все з паном головою сільським в особі Юрія Володимировича Осадського справжня війна. Він проводить вибори не в приміщенні клубу, де б вони мали проводитися, а на медпункті. Догосподарювався за 15 років головування до ручки. Ще з рік не підремонтує. Клубу і не буде де проводити вибори, бо впаде будинок зовсім. Минулий фельдшер виплати нестачі 400 гривень, поки провели вибори. Бо люди як люди, всякі є. А за ФАПом матеріально відповідальна особа. Куди тут подітися? Певно, надавати медичну допомогу прийдеться на коліні під кущем. Якби не відремонтував Гута оцей клаптик приміщення, де б то наш пан голова проводив вибори, певно, в церкві, бо школи вже теж нема в селі. Юрій Володимирович каже, що тут нема людей, тільки бидло, то для кого ж старатися щось ремонтувати? Тих, в кого більше трьох дітей, він називає звізда. Щось він зауважує під тим словом. А тут проживають більшість літніх людей, які немало наробилися, на таких, як наш пан сільський голова. На пошті зроблений ремонт за рахунок Олександра Володимировича Гереги. От тут ми будемо так надавати першу медичну допомогу. То ми перенеслися в одну кімнатку. І то ще, певно, буде ще війна. Тут наші барикади. Яке не яке старе, бідне, то майно, але ж воно майно. От. І ми маємо тут надавати медичну допомогу. Певно, що другий тур буде. І бабці мають скакати через ті кабінки, де вони мають бути, то хто його знає. От. Кошти за оренду земель надходять щороку на сільраду, але де вони загадка. Недавно всі газети районні і обласні писали, що затриманий пан голова за корупцію. Певно, помилилися, бо і далі на робочому місці. Світло по селу провів аж 7 ліхтарів. Багато планів і дороги, і сходи, і клуб, все відремонтоване. Доріжка до клубу мала бути з плиточки викладена. Ніхто не може допомогти нам. Виборча дільниця затверджена ЦВК. Все, готуємося до виборів. Крепко Юрій Володимирович підготувався до виборів, як завжди, щоб людям було приємно, особливо приємно отримувати медичну допомогу. От тут то у нас мають бути вибори, де ті кабінки будуть битися, і де та вся комісія має бути, то Бог його знає. Це ми ще не в силах перетаскати, тому що ми все-таки жінки. От. І ще члени мають чергувати десь тут, де то я, як то я маю сховатися від того всього, то я не знаю. Якось то воно має бути. Є в районі медпункти, де проводяться вибори, але кімнати великі, розділені дверима, і за ФАПом спокійний, за майно, і можливість нормально є працювати. От. Як то вже всюди стало, от це ще наш вид медпункту ще більш-менш.
Спереду. А то ми наші кущі. Кінобудка має бути, о, там туалет прив'язаний до минулих виборів, собі в кущиках стоїть тихенько. О, хоч би вже хтось зайнявся і навів порядок. Правий сектор, лівий, який там вже, чи ще хто. А то, бачимо, владі нашій не під силу змінювати хворі рішення окремих представників цієї влади. Гарне наше село і люди зовсім не бідло. Люблю я своє село, люблю свою роботу, своїх людей. Але немає щастя моє село на господаря доброго. І Україна поки що не має. Так і животімо. Бідні на багатій землі. Змучені мої добрі люди. Ну що ж, слава Україні!